Усім привіт! Сьогодні я знімаю про 3008. І, до речі, знімаю я не одна, а з подружкою. Аліна, скажи привіт усім.
Усім привіт!
Так, і ми поки шукаємо домик якийсь, я не знаю, поки ми ще не знайшли, того що немає ніде, і я навіть не знаю, де Аліна.
Я знайшла.
А де? Значить, посвисти мені.
Коротше, я знайшла домик на свалці, там, коротше, ти спочатку піднімаєшся цією драбиною, а потім йде таку вверх по летом.
О, та, я бачила недавно такий домик. А ну посвисти мені. Якщо це в той стороні, то.
І він тут, коротше, а?
А ну посвисти мені.
Та я знайшла.
О, я знайшла прикольний домик.
Він тут, коротше, великий, лише просто треба зробити кришу, і я думаю, готово.
Вау, все, я тобі свистю, давай. Прибігай, тут прикольний домик.
Окей, лише я на всякий випадок покладу ось тут метку, щоб ми не
Добре, так.
Алінка вже. А, ви бачу.
Дивіться, як тут круто. Так, я свистю.
Тут такий домик у повітрі.
Я свистю іще раз Аліні. Аліна.
Я бачу домик у повітрі.
Так, я зараз ще раз тобі посвистю. Так, я свиснула. До речі, возле мене работників один, два, два работника, напевно, почекай. Я не все порахувала. Я щось переплутала. Ну, ладно, поки хай буде два. А давай, Аліна, біжи, того що ще залишилось 2 хвилини. Ну, це якось. О!
Окей.
Там їжа, дивіться! Ребята, там їжа! Давай, беремо, беремо.
Я знайшла домик з балконами.
У мене теж балкон є.
А ну свисни ще раз, бо я тебе не знаю.
Так, і беремо все, що тут є. Ну, хтось потеряв. Так, возле нас чотири работника, я вже порахувала.
А я бачу якусь свалку, але я не певна, що це.
Ну, я не на такій свалці, я дуже крутий домик, правда.
А ну ще раз.
Я зараз іще раз спробую посвистити, того що Аліна щось мене не бачить.
Я бачу. О!
Ти бачиш? О, Аліна, блін, у тебе якось мало енергії. Що з тобою?
Ого! Ого!
Ось, о, бачиш, який гарний домик просто.
Ніфіга собі великий.
Давай трошки ще перестроїмо його, того що бачиш, що тут? Тут трошки нерівний пол.
Типу, ще другий поверх мав бути, чи що?
Ну да, ну я так поняла, хтось не захотів грати або його вибило і просто вийшли і залишили комусь домик. Но ми цей домик не хвилює.
А знаєш, що тут саме прикольне? Коло нас є дві свалки, Можу брати палети, і тут є один домик, але мені здається, там хтось живе.
До речі,
А ні, я бачу на свалці ще один домик. Можу піти подивитися, може, там палети.
ні, зараз давай не будемо зараз іти дивитися, того що зараз возле нас ще є работники, і вже зараз буде ніч через 40 секунд. Давай закриватися. Треба закриватися, того що це капець зараз буде, якщо ми не закриємося. І зараз до нас работники такі: "Hello", да? <laughs>
І я піду подивлюся зверху, чи немає ніяких драбин, щоб типу вони не залізли.
Ну так, давай. Навіть не одна є, Аліна, тут під мною дуже багато є.
Пускаємо вниз.
Зараз ще 10 секунд, і вже буде ніч. Так.
Ауч! Падаю.
Де ти падаєш? Блін, вже ніч просто стає і. Аліна, блін! Я зараз Аліні відкрию, того що Аліна упала і, ну. Так, дивіться, люди, я вже забралась. Ну так, Алін, це прикольненько. До речі, ребята, Аліна, ти де? А, ось Аліна.
З телеком можу.
О! Возле нас якась дівчинка.
Але там є домик.
Ну да, ну наш крутіший домик.
Це що? Це що, балкон?
Ну так, ти не бачила? Кажи, цей балкон дуже крутий, мені дуже він подобається.
В смысле, я його не бачила тут.
Ти його не бачила?
Ні. Я подумала, це просто типа дирка.
Я його.
Я подумала, цей вхід це дирка, а тут балкон.
До речі, тут ще два медведики.
О, просто. Я не можу, я в шоці. У мене ніколи балкона не було в хаті. <laughs>
До речі, іще можна поставити ще одну драбину. Ось бачите, тут просто немає ще одної драбини, так що зараз спробуємо поставити ще, щоб красивіше було.
Але можна одну штучку зробити, можна, типу, оці стіни ходи сюди на низ.
Зараз почекай. Мені треба взяти драбину. Ой, почекай.
У мене мало енергії.
Ну, давай, у мене є їжа.
У мене теж є.
Я її
Лиш в мене її мало.
тримай. Ой, ай, ой, почекай. А, все. А, цю! Все, я зрозуміла, як його давати. Я просто так давно не грала в Ікею і вообще. У мене є ще аптечка. Так, ну все, далі я тобі нічого не дам, понятно?
<laughs> Та в мене є ще своя, я трохи тут нажираюсь, ну що, нажерлась. Коротше, ходи сюди, я тобі дещо покажу.
Давай, показуй.
Коротше, у мене є ідейка. Бачиш, типу, оцю стінку?
Бачу, і що?
Ми можемо оцю стінку продовжити ось тут і, типу, отуто закрити отаку стінку, і буде більша хата. Бо тут щось все одно балкон. Ми будемо тут через ту дирку лазити.
Ну да, це прикольна ідея, но я не думаю. Ну, а якщо работники до нас залізуть? Типу.
Як?
Ну, я не знаю, може, якось через якусь щелечку пролізуть, так що я навіть не знаю.
Так ми тут все зараз застроїмо, у нас взагалі буде бомбічний дом.
Ну, вообще, це дуже прикольна ідея, а так можна. Я думаю, це. До речі, ти забула.
І я думаю, оцей балкон треба отуто, типу, докласти оці гірлянди, бо воно дуже класно виглядає.
Так, і я думаю, ось дивіться, тут три їх тільки гірлянди. І я думаю, ще одну драбину ось тут треба поставити. Я вам вже це казала, тому що я не знаю, де ще знайти. До речі, вже залишилась одна хвилина вже.
Будемо робити, перестроювати, коротше, тут хату, типу як? Господи, переробляти кришу, перестановляти стіни, бо вони у нас не рівні, у нас тут взагалі і підлога навіть не рівна, тут дирки є. Тут замість стін просто купа хлама, тут столи, тут, коротше, все, що могли робити стіл, ой, стіл, стіни з того і все робили. Так що це якось робили.
Ну да, тут навіть є ліжко, я навіть не знаю, зачем воно туди його поставили.
А там на другому поверсі є двохповерхове ліжко.
Ну так.
Така хата, тут дуже багато дирок, тому можна було впасти.
Ну так. І у нас вже залишилось 38 секунд, і скоро вже буде день. Так що, я думаю, вже трошки можна вже щось переробляти, того що поки ми тут стоїмо, щось. <laughs> Ой!
Ой!
Аліна!
Коротше, в мене є ідея. Ми можемо зараз, поки що ніч, весь хлам винести наверх і, типу, тут поскладати. Він нам все одно мішає, тому ми зараз не зможемо це все зробити, але нам треба забрати весь хлам.
Ну, думаю, прикольна ідея. Ну,
Тому я цим зараз і займусь, я заберу весь хлам через те, що якщо воно зараз буде тут стояти, ми почнемо це знімати, а воно буде падати і воно буде ще більше.
О, день! Ура!
Якраз якраз.
Так, дивіться.
Так, ми складаємо речі.
Робимо рівний пол. Я поки роблю рівний пол. Ой, що це? Він взагалі не рівний. У мене. Я не знаю, откуда в мене руки.
Та подивись, тут столи замість цього, замість палетів.
Ви зрозуміли. Оці столи просто викидаємо.
Там вообще палет валяється. Що ви кидаємо?
Ну, викидаємо. Ой.
А, столик.
Ой, все викидаємо, все викидаємо.
До речі, якщо треба палет, там далі є палети.
Але я зараз піду по їжу, бо я зараз просто умру і в мене не буде. Бо мені треба аптечку срочно.
Отак, іди. А я поки буду строїти домик.
Мені треба просто аптечку срочно, бо буде.
А у мене є аптечка, а що?
У мене просто енергії 0, здоров'я 21 зі 100, типу, ну, ще.
Тримаю. Так.
Але не факт, що це буде швидко.
А ти ж поставила метку?
Так.
Так, ну добре. Так, ребята, я поки тут ставлю рівний пол, як ви бачите, того що якщо він буде нерівний, то це буде не дуже гарно. І я спробую зараз дуже гарний пол поставити. До речі, поки я тут строю, а Аліна пішла за їжею, то ви можете написати в коментарі, які нам ще відео зняти, про що нам і грати. Ви можете поки написати. Я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати мені коментарі.
Знаєте, ми не знаємо, яка тема цікава вам, тому якщо ви напишете, нам буде легше.
Так. Я думаю, напевно, друге відео. А ні, я вам поки не скажу, того що якщо я вам скажу, то я хочу вам зробити сюрприз. І ви почекайте поки відео. Можливо, відео вже друге буде через дні два. Ну, це не так уж багато. Я думаю.
Але зрозумійте нас, нам треба теж все підготувати, у нас теж є свій час, тому ми не завжди можемо все зняти. Через те, що щоб зняти відео, нам потрібна тишина. Через те, що якщо не буде тиші, то просто відео не вийде, бо тут завжди на фоні кричати, а ми будемо говорити, потім буде звук.
Так, я думаю, відео таке не дуже сподобається. Ніхто його не буде дивитись.
Ну, атмосфера, ну так, атмосфера нам що? Ми ж не знімаємо типу своє лице, ми не знімаємо всякі челенджі, все. Нам просто треба типу, ну, щоб було нормально нас чути. І типу, ну, так далі. Ліля, у нас проблемка, тут нема коло нас ніякої їдальні.
Так, що ти хотіла там сказати, я просто не почула.
Я хотіла сказати, що у нас проблемка, у нас немає ніякої їдальні.
Ніякої їдальні. Блін, капець.
Я не можу щось зробити. Я тут просто я не знаю, я йду в іншу сторону дивитися, але я не впевнена, що ми там є.
Ну давай, я за тебе тримаю кулачки, щоб ти знайшла десь їжу. Того, що без їжі це буде зовсім не круто, і ми просто не виживемо. Ой, що я сказала?
І якщо ми помремо, то прийдеться все заново йти, Це не виключно.
Не виживемо, бо. Опа! Так, дивіться, беремо драбинку, і я поставлю поки
О, телевізор,
Капець, блін. Може, ти не так шукаєш нормально?
Це такий домик стоїть. А, це наш домик, вибач.
А ти що?
А що тут за аптечки валяються?
Я не знаю.
Заберемо.
Ну, бери. Я думаю, вона тобі пригодиться або мені теж. О, що це за пацан? Свалив. Він нам виключив телевізор. Тікай, геть, іди. Іди геть, пацанчик, це наш дім. Іди геть. Ой, Боже, ти ще скажи, що ти зараз будеш все ламати. Коротше, Аліна, він просто тут стоїть, і ще залишилась одна хвилина, давай вже. Уже навіть не одна хвилина.
Я не встигну, вообще нічого зробити, ну ладно, просто обычно так на аптечка тут лежить. Ліля, в тебе є якась їда обична просто?
У мене є 9 піц і один хот-дог. Давай, залізай.
Ой! О боже!
Він нам ламає дом? Ти що робиш вообще, пацан, ти?
Завалив. Так, ти що, дебіл? Поклади палет, я залізу.
Навіщо він це зробив? Він у нас краде палети. Я поняла. Він у нас краде палети. Навіщо ти це робиш, пацанчик? Пацанчик, а ну вернув. Навіщо? Іди геть. Ну і що ти робиш? Круто, блін. Уже настала ніч, ребятки, і у нас не закрито. Аліна вже написала йому, і він. Ну, ти можеш просто покласти палет десь, і все. І іди геть просто. Що він робить?
Ну, виключи поки що камеру, мені треба щось зробити.
Добре. Можливо, він уйде. О, він сам себе скинув.
Ну, палет забрав.
Він сам себе скинув. Туди його. Він взагалі чи що? Я не розумію таких людей. Ну навіщо?
Він нам зараз хату зламає, блін, ну обідно. Але, в принципі, ми її самі знайшли, але ладно.
Ну навіщо приходить?
Ага, тепер фіг залізеш.
Блін. Що ти робиш, ну, пацанчик?
Що за Хай тут зламає все.
Ну, якщо він зараз зламає, то, ну, це буде капець, блін. Я не розумію таких людей, будь ласка. Ну, блін, ну навіщо ви це робите? Ну, челік, ну ти можеш уйти просто? Капець, блін, уйди.
Що нам з ним робити?
Ну знову, ну що він робить?
Він перестраює просто нам все. Він думає, що це його дом чи що? Коротше, я хочу на нього кинуть бан. Я не знаю, де він. Я того, що є. Того, що, ну, блін, ну ми. Це наш же дім, що ти перестраюєш, ну, кидаєш палети, ну. Навіщо ти це робиш?
Типу, ми все тут шукали.
Скільки ми шукали домик якийсь нормальний. Може, він під утро уйде? Я сподіваюся. Ну, ви просто бачите, люди? Подивіться на його нік. Можете, будь ласка, хтось кинути на нього бан, того що. Навіщо? Я не розумію.
А в мене просто питання, де подівалася, де подівалася?
Я не розумію.
Зразу виходить. Бо він поламає хату, він зробить все.
О, вже ранок. Може, він уйде? Боже, люди, він уходить.
Що?
Дякую вам за перегляд. Чекайте іще такі відео. Ми завжди будемо робити такі відео. Ще, якщо ви хочете ще 308, то, будь ласка, пишіть у коментарі. Так, Аліна? І всім я дякую за перегляд. І всім па-па!